Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 17 серпня обласний центр знову пережив жахливу ніч. Ворожа ракетно-дронова атака вкотре завдала значних руйнувань приміщенням Сумського державного університету. На щастя, жертв немає, проте заклад вищої освіти зазнав серйозних матеріальних втрат.
Професорсько-викладацький склад, студенти і співробітники Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка висловлюють підтримку колегам і друзям Сумського державного університету, котрий постраждав внаслідок нічної масованої атаки. Ми щиро розділяємо біль колег, говориться у зверненні на сторінці СумДПУ у Facebook, і рішуче засуджуємо обстріли закладу вищої освіти з боку країни-агресорки. У цей надзвичайно складний час ми думками і серцем єднаємося із колективом Сумського державного університету, де працює чимало випускників СумДПУ імені Макаренка. Підтримуємо вашу стійкість та силу духу, яка є прикладом для всієї освітянської спільноти, а також прагнення продовжувати освітню і наукову діяльність, незважаючи на всі виклики.
Вступна кампанія 2025 року для тих абітурієнтів, які претендували на навчання за освітнім рівнем бакалавр, завершена, а для тих, хто планує навчатися в магістратурі, в розпалі. З попередніми підсумками першої і нагадуванням щодо термінів другої, відповідальний секретар приймальної комісії університету Ірина Михайличенко.
Хочу відмітити, що цьогорічна вступна кампанія була вельми активною. Ми отримали 1733 заяви від вступників на освітній рівень бакалавр. Це були заяви з різних регіонів України, а також від абітурієнтів, які знаходяться поза межами країни. Значна кількість заяв до нашого університету була з першим пріоритетом. Найбільшим попитом користувалися спеціальності психологія, було подано понад 250 заяв, терапія та реабілітація – понад 200 заяв, фізична культура і спорт, середня освіта фізична культура, середня освіта українська мова і література, а також англійська, початкова освіта, соціальна робота та консультування. Але кожна спеціальність була охоплена увагою вступників. І вже на 14 серпня до Сумського державного педагогічного університету було зараховано 405 вступників, які стануть студентами з 1 вересня Сумського державного педагогічного університету. Хочу подякувати від себе особисто і від педагогічного університету Всім вступникам 2025 року, їхнім батькам, низький уклін нашим захисникам, які допомагають вступникам подолати всі труднощі, допомагають не втратити віру і вступити до закладів освіти України, а також, зокрема, і до Сумського педагогічного університету. Шановні вступники Сумського державного педагогічного університету, з 1 вересня ви станете студентами. Але вже в період з 28 серпня по 30 серпня з вами обов'язково зв'яжуться ваші куратори і розкажуть вам про ваші подальші дії, як коли ви станете з 1 вересня студентами, де шукати розклад, як познайомитися з освітнім процесом і на якій самі платформі будуть відбуватися у вас заняття. А тепер хотілося б перейти від вступників на бакалаврат до вступу в магістратуру у 2025 році. Вступ набирає обертів. Університет отримує все більше заяв. Приємно, що значна більшість заяв – це від випускників саме бакалаврату нашого університету. Але також до нас подають заяви і вступники з інших регіонів України. Наголошую, що цьогоріч продовжується подача заяв через електронні кабінети вступників. І триватиме подача заяв до 25 серпня. А далі, звичайно, це участь у конкурсному відборі, формування рейтингових списків і виконання вимог до зарахування. За більш детальнішою консультацією, будь ласка, звертайтеся до приймальної комісії нашого університету, консультативного центру. Ми розміщимо всю детальну інформацію на сайті нашого університету. І нагадаю також, що з 15 вересня у нас розпочнеться друга хвиля вступної кампанії. Всю інформацію ми теж розмістимо в соціальних мережах. Слідкуйте, будь ласка, за нашими оновленнями. Сумський державний педагогічний університет – це світ ваших можливостей. Ми чекаємо вас, вулиця Роменська, 87, кабінет 150-152, приймальна комісія. Чекаємо вас, зробіть упевнений крок до своєї омріяної професії.
За тиждень, а саме 27 серпня, Сумський педагогічний університет проведе четверту за ліком всеукраїнську науково-практичну інтернет-конференцію «Сучасний освітній простір. Досвід, пошук, результат». Цей майданчик створено для обговорення найгостріших проблем розвитку освіти і науки в Україні, зокрема в умовах війни, а також формування професійної ідентичності вчителя в кризових умовах. Детальніше про цей захід доктор педагогічних наук, професор Олена Семенов.
Війна змінила нас, змінила наше суспільство, дітей, батьків, педагогів, керівників закладів освіти.
І наші діти раптово подорослішали, стали мудрішими, а деколи стали справжніми психотерапевтами для своїх мам, дідусів, бабусь. Такий феномен описано у монографії «Українська освіта в полум'ї війни», яку підготував авторський колектив у 2024 році під керівництвом Нелі Григорівни Ничкало, академіка Академії наук України. І серед співавторів цієї монографії Валентина Гордієнко, випускниця Сумського педагогічного, а матеріали до розділу «Прикордонні школи» надали 14 керівників закладів загальної середньої освіти Сумщини і управління Державної служби якості в Сумській області. 27 серпня 2025 року Суми знову стане центром освітнього діалогу. Четверта, це вже четверта дійсно поспіль конференція «Освітній сучасний простір, досвід, пошуки, результати». А перша, як ви бачите, відчуваєте, почала свою роботу в 2022 році, об'єднає навколо себе освітніх експертів, педагогів, управлінців, науковців. Це справжній майданчик, справжня така платформа, на якій обговорюватимуться найгостріші проблеми розвитку освіти і науки, і проблеми формування професійної ідентичності учителя як регіону, так і України. Співорганізатори, а це Інститут педагогіки і психології, кафедра педагогіки, Центр науково-освітнього партнерства і мережевої взаємодії Сумського державного педагогічного університету і комунальна установа Ресурсний центр професійного розвитку педагогічних працівників Роменської міської ради, керівником якої є Оксана Литвин, намагаються підтвердити думку усіх освітян, що університет, громада, школа – це не паралельні світи, це освітні партнери, які впродовж і останнього року зініціювали і зреалізували дуже багато освітніх ініціатив, які присвячені були і якості освіти, і освітнім втратам, і вебінарам з культури академічної доброчесності, і провели всеукраїнський конкурс академічної доброчесності, опублікували і монографію спільно із учителькою української зарубіжної літератури міста Ромни Юлією Плужник «Підготовка майбутніх вчителів до формування Читацької грамотності учнів на засадах дослідження ПІЗа сімома мовами. Нам є що сказати колегам, і ми глибоко вдячні за ці ініціативи керівниці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Роменської міської ради Оксані Литвин. Цьогоріч конференція триватиме і на пленарному, і на секційних засіданнях у п'яти ключових напрямах: освіта в умовах війни, виклики, адаптація, стійкість, теоретична і практична психологія, виклики сьогодення, сучасне дошкілля від традицій до сьогодення, культура академічної доброчесності від теорії до практики і науково-освітнє партнерство, час випробувань і здобутків. І в нас є що презентувати освітянській громаді і світові досвід стійкості, ціннісне бачення розвитку освіти і науки, яке ґрунтується на свободі, гідності і чесності. Уже наразі подали заявки із таких міст, як Суми і Сумщина, це Прилуки, Чернівці, Тернопіль, Харків, Київ. І в цьому році вперше долучиться до роботи конференції і такий співорганізатор, як Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України, директор академік Лариса Лук'янова. Хочу наголосити, що за результатами роботи нашої вже четвертої конференції буде укладено збірник матеріалів, які будуть розташовані на офіційних сайтах нашого університету і сайту Центру професійного розвитку педагогічних працівників Роменської міської ради. Реєстрація триває до 23 серпня 2025 року, і ми чекаємо із нетерпінням, із хвилюванням дорогих колег реєструватися, взяти участь у складних перемовинах стосовно освіти. І робота триває, колеги. І ми хочемо подякувати всім, хто долучається вчетверте, тому що голос Сумщини має бути почути в Україні і за кордоном, бо не такі ми і кволі. Ми переможемо, як пише Ліна Костенко.
Вже зовсім скоро, першого вересневого дня, почнеться новий 2025-26 навчальний рік. За збігом обставин, саме цього дня відбудеться перше в новому навчальному році засідання Вченої ради СумДПУ імені Макаренка у оновленому її складі.
Головним питанням порядку денного традиційно стане звіт ректора університету, доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України Юрія Ляного про підсумки 2024-2025 навчального року і плани щодо реалізації стратегічних напрямів розвитку університету на наступний навчальний рік. У звіті мають бути принаймні попередні підсумки вступної кампанії, яка відбувалася за надзвичайно складних умов внаслідок, слава нашим Збройним силам України, невдалого російського наступу на Сумщину, статистичні дані щодо кількості здобувачів у аспірантурі і докторантурі, цифри, що відображають динаміку працевлаштування випускників університету, роботу з акредитації освітніх програм, проведення виробничих практик, публікаційну діяльність професорсько-викладацького складу, фінансову діяльність закладу вищої освіти, наукові і спортивні успіхи представників Макаренківської освітянської родини тощо. Планується доповідь першого проректора СумДПУ, кандидата психологічних наук, доцента Ганни Заїкіної щодо організації навчального процесу у першому семестрі 2025-2026 навчального року з урахуванням усіх рекомендацій і застережень як профільного міністерства, так і місцевих органів влади з огляду на поточну безпекову ситуацію в обласному центрі. Відбудеться вручення атестатів доцентів трьом викладачам університету, за присвоєння доцентських вчених звань яким у травні поточного року проголосувала вчена рада. Це кандидат політичних наук з кафедри всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики навчання історичних дисциплін Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин Ірина Крупеня, кандидат історичних наук з цієї ж кафедри цього ж структурного підрозділу університету Вікторія Михтуненко і кандидат педагогічних наук з кафедри терапії і реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури Юлія Малярова. Вчена рада має затвердити кілька положень про структурні підрозділи університету, а також склади разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду та захисту дисертацій на здобуття докторських і кандидатських наукових ступенів.
Третього вересневого дня почнеться подача заяв на вступ до аспірантури СумДПУ імені Макаренка. Про вимоги до претендентів і терміни подачі заяв на денну та вечірню форму навчання завідувач аспірантури і докторантури СумДПУ імені Макаренка, кандидат педагогічних наук, професор Ірина Чистякова.
Цього року для вступу до аспірантури майбутні вступники мають отримати допуск через складання єдиного вступного іспиту та єдиного вступного випробування з методології наукових досліджень.
Вступники мають набрати по 150 балів за кожен блок на єдиному вступному іспиті та щонайменше 100 балів на єдиному вступному випробуванні з методології наукових досліджень. До речі, зараз триває додаткова сесія з ЄВІ та ЄВВ. В нашому університеті на ці іспити зареєструвалося 44 особи. Зараз майбутні аспіранти мають можливість створювати електронні кабінети вступника, а з 3 вересня вони зможуть подавати заяви на денну та вечірню форми навчання, з 15 вересня на заочну форму навчання. Прийом заяв триватиме до 13 вересня на денну та вечірню форми навчання і до 30 вересня на заочну форму навчання. Після цього вступники мають скласти внутрішній іспит зі спеціальності та захистити дослідницьку пропозицію. На сьогодні в університеті відкрито 13 спеціальностей, 7 з яких акредитовані. Отже, ласкаво просимо до нашого університету в аспірантуру. Будемо раді бачити вас в лавах майбутніх докторів філософії. Вся необхідна інформація про вступ знаходиться на сайті нашого університету.
Далі у нашій програмі новини спорту, своєрідними ньюсмейкерами яких стали представники Сумського педагогічного університету.
Студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури Анастасія Курашвілі і Станіслав Галайда на всесвітніх іграх з неолімпійських видів спорту в китайському Ченду стали бронзовими призерами змагань зі спортивної аеробіки у розділі «Змішані пари». У кваліфікації вихованці заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Оксани Дубинської з сумою балів 18 900 тисячних пробилися до чільного квартету, випередивши на 1,350 тисячних бала бразильців, яких залишили за бортом фіналу. У вирішальному раунді Анастасія і Станіслав набрали таку ж суму 18 900 тисячних, складність програми 3,150, артистизм 8 750 і виконання композиції 7 балів рівно, поступившись відповідно чемпіонам ігор японцям, у яких 20 150 тисячних, азербайджанцям з сумою 19 750 тисячних бала і на 1,5 бала випередивши пару з Італії. Додам, що бронза Курашвілі і Галайди – перша нагорода для України зі спортивної аеробіки за історію проведення всесвітніх ігор, починаючи з 1997 року, коли у фінському Лахті спортивна аеробіка була включена до програми цих найпрестижніших змагань з неолімпійських видів спорту.
Федерація стрільби з лука України затвердила склад команди, яка візьме участь у цьогорічному чемпіонаті світу. 5-12 вересня він відбудеться в Кореї. У жінок першим номером до української команди увійшла випускниця Інституту фізкультури СумДПУ Анастасія Павлова, яка з 433 очками очолює національний рейтинг лучниць. У складі чоловічої команди лідер національного рейтингу з 297 очками, випускник СумДПУ Артем Овчинников, ще один випускник Інституту фізкультури Владислав Лісняк, у нього 224 рейтингові очки, а запасним до Кореї вирушить ще один випускник СумДПУ Іван Кожокар, який в національному рейтингу відстає від Лісняка на 2 очки. Випускник Навчально-наукового інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний у Львові став чотириразовим чемпіоном України зі спортивної ходьби, вигравши змагання на дистанції 10 тисяч метрів доріжкою стадіону. Його результат 40 хвилин 10,6 секунди, і він на хвилину 45 секунд випередив срібного призера Едуарда Забуженка з Київщини, від якого менше аніж на секунду відстав донечанин Мар'ян Закальницький. Цими днями провідні стронгмени Старого світу у латвійському Вентспілсі змагалися на етапі розіграшу Кубка Європи. Випускник Інституту фізкультури Олексій Бірюков святкував перемогу серед атлетів вагової категорії понад 110 кілограмів. У трьох з п'яти вправ він показав абсолютно кращі результати і став переможцем у багатоборстві з 35 заліковими очками. Випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко, один з найвисокооплачуваних гравців лондонського «Арсенала» із заробітком у 175 тисяч фунтів за тиждень. І саме з цієї причини гальмуються усі пропозиції більш ніж 10 європейських топ-клубів, які бажають бачити Олександра у складах своїх команд. Як інформує портал TBR Football, головний тренер канонірів Мікель Артета, який не бачить Зінченка у основі своєї команди на наступний сезон, схиляється до того, аби українець залишився в команді ще на один сезон, а відтак після 30 липня 2026-го він зможе підписати контракт з будь-яким європейським клубом вже на правах вільного агента.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!